Ти бачиш не просто гру. Беткінг. Ти король.
І, ну, справді тут з естетичної точки зору шкода, що до удару все це не призвело. Але розіграш дуже ефектний. Ну і Расмус Гейлун. Ось як він тут перехитрив Гегема. Гегем вже, ну, біг під ліву ногу, так наче на ударну позицію, на його думку, мав би йти Гейлун, але він зіграв більш тонко, віддав передачу. Ну, щоправда, пробити Нерес не зумів.
І якраз Гегем в підсумку все ж не дозволив йому цього зробити. Так, Гейлун його переграв, але Гегем, можливо, він просто думав на крок вперед. Розумів, тут не треба зустрічати суперника, краще перехопити м'яч пізніше. Антоніо Конте незадоволений. Знову ж, те, про що ти казав, він може бути незадоволений багато через що, і жовту картку отримує на 26-й хвилині. Далеко, я впевнений, не найбільш рання жовта картка в його кар'єрі. Ну а ми дивимося причина, через яку був незадоволений Антоніо Конте, на його думку, судячи з усього, це не порушення правил.
Партнер показу Беткінг. Беткінг, ти король. Ну, жовта картка Конте – це теж дуже поширене явище і у цьому сезоні, і попередньому. Те, до чого вже вболівальники італійського футболу давно звикли. Ще до, <laughs> власне, часів Наполі. Він був настільки експресивним. Лукумі. Немає варіантів, лише назад передача на Равалью. І голкіпер вибиває м'яч вперед. Тут Орсоліні вирішив не боротись, іти читати підбирання, але так само і суперник був хитрим. Просто випустив м'яч за межі поля.
Антоніо Конте і Вінченцо Італіано. Для Італіано це не перший виступ в Суперкубку Італії, оскільки до цього він з Фіорентиною в позаминулому сезоні за цей трофей боровся, до фіналу, щоправда, не дійшов. Тоді на стадії півфіналу поступився з Ліліями і програли вони якраз Наполі. Зрозуміло, що Наполі ще не Антоніо Конте, поступилися з рахунком аж 0-3. Ну, сьогодні, по тому, що ми бачимо в першій половині першого тайму, точно матч ближчий.
Ще один фол заробили неаполітанці у центрі поля. Передача вперед на хід Гейлону. Гейлон проти нього Гегем. Ну і зараз виграє цю дуель захисник Болоньї.
Виграє, однак вибиває м'яч за межі поля. І це дає можливість Наполі підтягнутися до чужих воріт. А вистачає тут хлопців, які готові на другому поверсі боротися. Скотт Мактоміней, зокрема, один з тих, хто становить серйозну загрозу, тим паче, якщо якісну подачу виконати. Матео Політано це вміє.
Ну, цікаво зараз з огляду на жести, Конте навпаки від воріт суперника відганяв когось своїх гравців. Тобто ми говоримо про стандарт у Наполі, але в першу чергу філософія Конте надійно позаду, не допустити контратаку.
І четверо гравців Партенопеї. Вони в небезпечній зоні, вони в штрафному майданчику. Гравців Болоні значно більше.
І ось таким чином рефері спілкується з футболістами дуже спокійно, дуже авторитетно. Цей кутовий вирішили розіграти Партенопей. Політан на Давіда Нереса. Нерес в центральну зону віддає передачу подавати. Ось зараз тільки наважиться Стен Лоботка, і м'яч іде в напрямку воріт. Федеріко Равалья цей м'яч виловлює руками.
Виглядало так, це спробую скинути на дальню стійку, але полетів в бік воріт. Все ж таки м'яч. Щоправда, здається, офсайд. Зараз зафіксували арбітри. Так, рука піднята догори головного арбітра. Ну що ж, майже півгодини у нас позаду. Справді дуже близько на команди щодо гольових моментів. Їх в цілому практично немає у нашому поєдинку.
За XG сумарно награли на 0,16. Три удари у Наполі, один у Болоньї, два влучання у Наполі, і у Болоньї жодного. Тобто у Болоньї єдиний удар – це коли Єнс Одгар забіг у глухий кут і вирішив, що вже робити, треба бити по воротах. Більше Болонья не пробивала.
Ну і зараз Міранда втрачає м'яч. Аут на користь команди Конте. Ді Лоренцо обігрався з Нересом, назад на Лоботку. Лоботка іще далі у бік власної половини поля. Тут Жуан Жезус, Рахмані. Лоботка. Лоботка з лівої закидає вперед на Гейлуна. Гейлун знову добре ставить спину на Нереса. Нерес віддає неточну передачу. Стартував уже Політано. Ну ось теж начебто нічого особливо хитромудрого не вигадує Наполі. Передача на Гейлуна, той чіпляється за м'яч і скидає у фланг.
Вболівальник якось підозріло схожий на Станіслава Лоботку, але при цьому в кепці Болоньї. Ну, і Стена Лоботку ми бачимо безпосередньо на полі. Можливо, його двійника вдалося знайти у Ер-Ріяді. Равалья. Лівіше. На Хуана Міранду. Міранда запускає м'яч вперед в боротьбу. Ось тоді, коли Наполі на Гейлона запускає м'яч верхом, тоді шансів у нього проти Лукумі і проти Гегема менше. Тоді, коли м'яч десь на висоті його торсу, на висоті ніг, тоді Расмус Гейлон значно корисніше бореться для Наполі і таким чином за м'ячі чіпляється, ну, з чималою такою якістю.
Жезус по флангу віддає передачу. Не біжить іще далі Жезус, це вже не його обов'язок. І Наполі залишається на чужій половині поля з м'ячем. Нерес в дотик підіграє, отримує знову передачу бразилець. Нерес. Нерес віддає у штрафний майданчик. Небезпечно простріл. Равалья дотягнувся до м'яча. Скотт Мактоміней зараз вривався до штрафного і намагався віддати передачу під удар.
Здавалося, вже з глухого кута він це робив, як кажуть, з пісочної ями, але при цьому рикошет і проблеми у Равальї виникнули. Ну і Давід Нерес на позиції атакувального півзахисника, він зараз навіть не зміщений ближче до правого флангу. Він дійсно на позиції десятки розташовується і геть не губиться тут. А можливо, навпаки, Антоніо Конте знайшов йому круте нове застосування.
Ну, в цій команді ось Нерес, це, ну, з огляду на стартовий склад, напевно, єдиний ось такий справді креативний художник на полі. Гравець, який може бути несистемним, але водночас це його перевага.
Не проходить його загострююча передача. Під ривок Расмусові Гейлону. Відбирає м'яч Болонья. 31 хвилина позаду. І Болонья нічого не створила. Якщо Наполі ми бачили в чужому штрафному майданчику, ось щойно у Равалі виникнули проблеми певні. Влучав непоганим ударом по воротах Еліф Елмас з середньої дистанції. Що Болонья? Як вона хоче виграти цей матч? Тут варто, напевно, нагадати, що в матчах за Суперкубок Італії немає екстратаймів, відразу серія пенальті, але ну, дійсно, тягнути відразу до серії пенальті – це наївно звучить. Порушення правил атаці фіксує арбітр з боку Одгара. Кутового не буде для Болоньї.
Ну, поки єдиний гравець, який хоча б чимось запам'ятовується попереду, це Одгор, але тут одразу два гравці були на ньому, Ді Лоренцо, Рахмані. Вибороти м'яч в такій ситуації він не зумів. Ну а це дії Мактоміней у штрафному майданчику.
І мені здавалося, що був рикошет, але ні, жодного рикошету не було. І Равалья перехоплює його простріл, підіймає м'яч Мактоміна над ногою Еміля Гольма. І Федеріко Равалья не дозволив, аби ця передача до чогось призвела.
Лоботка відбирає м'яч. Кастро поки взагалі передач не отримує. От є довгі передачі на нього, але постійно вони неточні або в боротьбу, яку Кастро програє. Ну а низом поки що таких пропозицій нема в аргентинський форвард. Тим часом Нерес розганяє атаку через лівий фланг. Лукумі переслідує Нереса. Передача неточна по флангу. Давид Нерес, він всюди, на правому фланзі, зліва, у центрі під форвардом. Ось поки ще не бачили ми таких комбінацій, як з Ромою. Гольова атака, коли Гейлон приймає м'яч, ставить спину, Нерес біжить у простір за захисників і забиває. Ось такого ще Нерес не робив. Все інше, ось що завгодно вже було за його участі.
І зараз Нерес разом з командою має б захищатися. Хуан Міранда назад на Джона Лукомі. Лукомі в попередній атаці приклеївся до Нереса і півполя з ним оббігав. А зараз Давід підходить до колумбійця і змушує той віддати передачу праворуч.
Орсоліні. Кастро. Вертає на фланг. Орсоліні переводить на інший край поля. Міранда. Фергюсон. Знову ж таки, так ось ми вже про це говорили, але центр поля Болоньї тотально програє цей перший тайм. Ось ми бачимо Одгора, але Фергюсон, Побега особливо, от їх взагалі не видно.
Міранда під праву переклав і легко прострілює до штрафного майданчика, ставить ногу Лоботка, ставить спину Лоботка і фолить проти нього Єнс Одгар. Насправді, коли ти сказав про центр поля Болонії, в той момент, якщо подивитися на поле, там нікого не було. От просто всі розбіглися по флангах, хтось опустився нижче, хтось підійнявся вище. В центрі поля чорна діра. Не було нікого взагалі. Ця зона, можливо, не цікавить Вінченцо Італьяно. А варто би було. Може би і удари звідкиля з'явилися.
Спінаццола, Мактоміней. Мактоміней не точно віддає пас. Зараз на фланзі Болонья м'яч відбирає. Ну і поглядають вже до штрафного. Подача, але тут Мілінкович-Савич забирає м'яч знову в руки. Ну, поки ось такий вид роботи має Мілінкович-Савич у цьому матчі – забирати флангові передачі.
Воротарі можуть різноманітні сейви виконувати різними частинами тіла, і мені здається, що Мілінкович-Савич цілком може колись бородою м'яч спіймати. Передача вперед. Расмуса Гейлона. Гейлон на Стена Лоботку. Лоботка наважується на передачу ризикованою. В підсумку м'яч Наполі втрачає.
Орсоліні. Жезус у ліву ногу зараз добре закриває, і Орсоліні у фланг змушений віддати передачу. От Спінаццола захищається. Не пішов Камб'ягі у дриблінг, низом непогано. Ось зараз нарешті в штрафний майданчик Болоньї заходить Еміль Гольм. Ну і майже вся команда Наполі, лише Гейлун за межами штрафного майданчика. Простріл. Жезус грає головою. Атака Болоньї продовжується. Лукумі отримає м'яч. Відіграється в дотик центральний захисник. Еміль Гольм, Рікардо Орсоліні. Ось там вони намагаються щось створювати. Ну і знову звичний сценарій для Мілінковича Савича. Передача з флангу, він виходить, забирає м'яч.
Наполі дуже низько сів, притиснувся до власних воріт. Дійсно, всі, окрім Гейлона, були в штрафному майданчику. І зараз склалося враження, що має випружинити в атаку Партенопеї. Але ні. Не отримали вони достатньо простору, не отримали вони таких можливостей. Матео Політано зупинився і зупинилася вся команда Антоніо Конте. Чимало, насправді, сьогодні статичного футболу. Зараз Гейлон вмикає передачу п'ятою. Давід Нерес до штрафного майданчика. Удар по воротах Федеріко Равалья! Федеріко Равалья! Тоді, коли команда вже, здавалось, була приречена на пропущений м'яч, він виручає Болонью від голу в свої ворота.
Равалья залишає ось цей 0-0, який зараз за щастя для Болоньї. Прекрасна комбінація Гейлун, Нерес і Спінаццола прибіг на позицію форварда. Але саме дотик голкіпера був вирішальним. Це і дозволило Фергюсону встигнути вибити м'яч перед лінією воріт. Ну, ось так щось схоже ми згадували так матчі з Ромою, але зараз ще й третього задіяли Гейлун і Нерес. І цим третім гравцем став Леонардо Спінаццола, який міг відкривати рахунок.
І тут не дорікнеш йому, що опинився гравець на позиції центрального нападника, йому це незвично, що він розгубився в цейтноті. Ні, класно Спінаццола перекидав воротаря, просто Федеріко Равалья зробив свою роботу першокласно. І підсумку разом з Льюісом Фергюсоном вийшов переможцем з цього протистояння. Але ми нарешті побачили гольовий шанс на дві команди, і цей гольовий шанс створили гравці Наполі.
Нерес, там на газоні футболіст Болоньї. Нерес далі йде в атаку, віддає передачу на фланг, поки не звертає увагу арбітр. Так що там гравець Болоньї був на газоні, атака триває, Гейлун.
Не вийшов пас в один дотик вже цього разу у нього. Ну, показали, до речі, Чиро Іммобіле на лаві запасних, він так за голову схопився. І з огляду на те, що тайм вже завершується, я подумав про заміни, але подумав, що їх надто мало. 5 недостатньо. Тут більше гравців треба змінювати.
За подоланим кілометражем Льюіс Фергюсон найкращий гравець цього поєдинку. Скотт Мактоміней трохи відстає від нього, але абсолютно не дивина, що Мактоміней найкращий серед футболістів Наполі. Їхня команда, команда Партенопеї, зараз в атаці перебуває, принаймні перебуває на м'ячі. Ну і те, як сьогодні Расмус Гейлон грає на позиції стовпа, фактично, як він готовий ставити спину, прикривати м'яч, котити п'ятою, скидати м'яч перед собою на Давіда Нереса. В цьому плані їхня зв'язка, вона виглядає просто вау. Тепер закидання на хід Расмусові Гейлону і дотягується до м'яча в стрибку Джон Лукумі.
Долучайся до збору на броньовані автівки для наших рятувальників ДСНС за QR-кодом. Це допоможе їм безпечно виконувати евакуаційні гуманітарні місії.
Вау!
А зараз яку місію виконує Давид Нерес?
Просто вау!
Ось він, ось він той, хто має давати нестандартних рішень і магії.
Ого-го-го-го-го-го! Давід Нерес! Як рукою в дальній кут закручує м'яч, і Наполі виходить вперед рахунку в матчі за Суперкубок Італії. Грандіозний гол, неймовірна виконавська майстерність. Від кого, від кого, а від Давіда Нереса можна подібного очікувати.
Це справді просто фантастика. Равалія в попередній ситуації врятував, ну але тут вже і голкіпер нічим не зарадив. Нерес дуже легко одним рухом позбувся суперника і удар в дальній кут. Фантастично.
Дали йому трохи простору і відразу пошкодували про це футболісти Болоні. Федеріко Равалью шкода, бо він грандіозний сейв сьогодні один виконав і тут дотягується до м'яча, але цей м'яч в кольорах золотистих все ж опиняється у сітці воріт, як рефері бачив це все. Ну, насправді, рефері мав <laughs> класний кут огляду, йому можна навіть трохи позаздрити.
Забиває Наполі, не сказати, щоб нелогічно. Наполі принаймні моменти створював, чого про Болонью сказати не можна. Ну і цей удар, ну ось такі удари мають ставати голами.
На мить буквально показали, як Ромелу Лукаку дивиться з лави запасних за цим всім. Ромелу Лукаку захований був, тільки очі було фактично його видно. І ці очі якраз і дивилися на те, як вкидання за боковою відбувається. І Давід Нерес відзначається голом ось цим от м'ячем, який можна виграти. Але мені навіть страшно уявити, скільки це може коштувати. Краще QR-код відскануйте і задонатьте для наших ДСНС.
Партнер показу Беткінг. Беткінг, ти король. Ну що ж, у півфіналі Болонья на другій хвилині фактично пропустила. Можливо, вони і тут теж чекали, поки пропустять, аби почати грати у футбол. Принаймні, ну, так нам би хотілося, аби цей матч був більш конкурентним.
Мілінкович Савич б'є м'яч вперед не надто далеко. Він може значно далі, він може значно краще. Гольм на Рікардо Орсоліні. Орсоліні на фланзі, проти нього Жуан Жезус. Орсоліні в штрафний майданчик входить, прострілює. І м'яч в руках у Мілінковича Савича. Знаєш, що в твоїх словах цілком може бути правда. Ось Болонья до пропущеного, вона навіть такого не створювала.
Ну, формально це навіть удар в площину воріт, напевно, порахують, але ну, без небезпеки особливо. А ось це завжди небезпечно. Передача на Гейлуна. Гегем проти нього. Гейлун протаранив суперника і віддав передачу. Тут м'яч ледь у бік воріт не полетів.
І зумів втриматися без положення поза грою Расмус Гейлун. Склалося враження, що коли м'яч летів, він вже випереджав Гегема, але стартував чітко. І як наслідок кутовий заробляють неаполітанці. Матео Політано. І якщо за рахунку 0-0 Антоніо Конте виганяв своїх футболістів від чужого штрафного, що ж він буде робити тоді, коли команда вже веде?
Ну, наче теж чотири футболісти, так? Незмінна кількість у штрафному. Нерес. Розіграли знову коротко кутовий футболісти Наполі. Назад пас на Лоботку. А Лоботка не подає. Зберігає м'яч, пасує назад на Жуана Жезуса. До речі, один з захисників залишається страхувати позаду. Це те, чого, напевно, вимагав Конте від своїх гравців. Лоботка розкрутився на місці і закидає на фланг. Класну передачу видає Лоботка. Політано не встиг прокинути м'яч повз суперника. Той ще в кутовий прапорець ударився і не вилетів за межі поля. Камб'ягі. Камб'ягі через себе вибиває по флангу, але підбирання за Наполі. Нерес у штрафному. Нерес не проходить пас і удар від Політано.
Підбирання. Є можливість звідси нагнітати. Еліф Елмас з м'ячем в чужому штрафному, але двоє опонентів проти нього і змушений назад розвернутися. Лео Спінаццола виконує свою подачу. Льюіс Фергюсон грає головою. І Станіслав Лоботка приборкує м'яч, опускає його донизу, відпасовує назад на Аміра Рахмані. Атака Наполі починається від центральних захисників.
Ще одна передача низом, але вже в інший простір відкривався Давид Нерес. Не проходить пас від Спінаццоли. І Болонья розпочинатиме свою атаку. Фергюсон, Лукумі. Поруч Міранда, але Лукумі притримав м'яч, привів на іншого центрального захисника Гегем. А тут Побега вільний. Побега пасує праворуч. Еміль Гольм. Орсоліні вже побіг до штрафного. Подача від Гольма, але дуже-дуже високо.
Еміль Гольм, автор 4 асистів в чемпіонаті Італії, але тоді він значно якісніші подачі виконував. Де Лаурентіс, до речі, зараз, здається, не на східцях сидить, оскільки матч півфіналу Суперкубка він не у віп-ложі перебував, не на кріслі на якомусь м'якому сидів, а на східцях, бо є у нього конфлікт з представниками серії А, і не хотів він поруч з ними перебувати.
Давид Нерес і його неймовірний удар з різних ракурсів ще раз ми переглянули. Ну, насправді це ті повтори, які не набридають, а ось Гегему точно набрид уже Расмус Гейлун. Ну і жовту картку дістає Коломбо. Демонструє захиснику Болоньї. Ну ось Торб'ярн Гегем дуже вразливий футболіст в подібних епізодах, і постійно саме його навантажують передачами, його зону навантажують футболісти Наполі.
Ти згадував матч з Ювентусом. Але зараз от цікаво мені, це жовта чи це не жовта? Просто Расмус Гейлун впав від того, як його трохи прихопив Гегем. Можливо, рефері усвідомлює, що він зобов'язаний був тут свистіти, але не тягнув ось цей контакт аж на червону картку. По факту Гейлун був найближче до воріт серед польових футболістів. Єдине, що він збоку атакував. І Гейлун ще й досі не розуміє, чому арбітр не вилучив з гри Гегема. Але в цілому, мені здається, це рішення зрозуміти можна.
Ну так і штрафний вже готують виконувати неаполітанці. Тобто тут і ВАР теж погоджується з рішенням головного. Нерес на фланг дає Політано. Політано під ліво. Політано подачу виконує, але ближнього гравця не перебиває. Там Кастро зараз захищався у власному штрафному. Ще один пас вперед на Ді Лоренцо. Ді Лоренцо! Ді Лоренцо не встигає віддати передачу. Не влучив по м'ячу капітан Наполі. І саме від нього той вилітає за межі поля.
Все зробив правильно, зумів опустити м'яч, зумів перекласти його собі під праву ногу. Залишилось тільки по цьому м'ячу влучити. І от якраз з цим не склалося у капітана Наполі. Я думаю, ви зрозуміли, скільки часу компенсовано. Одну хвилину рефері докидає зверху до тайму першого. І на старті цього компенсованого часу Рікардо Орсоліні на своїй половині поля м'яч втрачає. Є можливість у Наполі ще атаку організувати. Расмус Гейлун.
Мактоміней
Він просто елітно сьогодні ставить спину.
абсолютно закошмарив у першому таймі Гегема. Той вже й жовту картку отримав саме через порушення правил проти форварда Наполі. Ось це, можливо, та позиція, де вдасться до якихось кардинальних рішень Вінченцо Італьяно. Подивимось. Ну, а Наполі просто дограє цей перший тайм, контролює м'яч, аж до голкіпера його довели неаполітанці. Мілінкович-Савич правіше. Рахмані повертає на воротаря. Мілінкович-Савич побіг у пресинг Кастро, але вибиває голкіпер неаполітанців вперед. Тут в боротьбу віддає Гольм. І на цьому перший тайм Андреа Коломбо завершує. Тайм, який завдяки шедевральному голу виграє Наполі. Давид Нерес забив цей єдиний м'яч.
Що ж, 1-0 на користь Наполі. Зараз.
Ти бачиш не просто гру. Беткінг, ти король.